Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Я перепрошую за свій голос, все ще хвора, але все ж таки вирішила записати новий сюжет. І традиційно, перш за все, хочу подякувати за підтримку моїх розповідей, моїх сюжетів, за підписку на мій канал, за вподобайки, які ви ставите. Тішу себе надією, що ті майже 350 любителів старого посуду, які підписались на чарівну порцеляну, отримують задоволення і користь для себе. Сьогоднішню тему мені підказали самі глядачі. Питання таке: чому в другій половині ХХ століття почали масово закриватись порцелянові підприємства по всій Європі? І це також не оминуло Україну, ми знаємо. Я знайшла деяку інформацію і, отже, пропоную вам систематизувати її разом зі мною і розібратись в цьому питанні. Розповідь я буду ілюструвати деякими виробами, які в мене є порцелянові, але вони не війшли до якоїсь конкретної колекції. Отже, починаємо. Перший предмет – невелика вазочка від компанії Zeltmann Weiden. Її висота 12 см, білосніжна порцеляна, білосніжна, з зображенням букетика конвалій. І маленькі квіточки конвалій також розкидані по тілу вазочки. Хвиляста форма, завершення і денце теж хвилясті, жодної позолоти, тобто немає позолоти, є тільки малюнок. Подивіться, яка гарна ця деколь. Ніжна і таке враження, ніби як емаль якась накладена, але все ж таки маленькі крапочки є, і я так розумію, що це деколь. Клеймо, яке ми бачимо, говорить нам, що це Zeltmann Weiden, Баварія, West Germany, тобто це Західна Німеччина, до 1990 року проставлялось, а почали його ставити з 1954 року, це клеймо. Ну і літери тут, цифри, перепрошую, цифри в тісті є 3018 і цифра 30 ще, яка позначає, напевно, малюнок. Ну, це я не дослідила, але так часто буває, коли цифри на денці поряд з клеймом означають номер або код декору. Ми говорили про Zeltmann Weiden неодноразово, згадували про неї. Ця компанія знаходилася в Західній Німеччині, вона має давню історію, існує і по сьогоднішній день. Це велика сімейна компанія, яка скуповує інші порцелянові мануфактури, скуповувала і зараз теж, я думаю, має багато філіалів. Був період, коли вона об'єднувалася з іншими, але все ж таки під своїм ім'ям вони випускають посуд і до сьогодні. Після Другої світової війни всі західнонімецькі підприємства відновлювались самотужки. Хто вижив, той вижив.
Наступний предмет – це підсвічник від компанії Валіндорф німецької з кобальтовим візерунком. В таких східні мотиви, напевно, тут вгадуються. Його висота теж 12 см, це білосніжна порцеляна. Валіндорф – східна Німеччина, це територія колишньої Німецької Демократичної Республіки. Клеймо, яке ми бачимо, проставлялось з 1966 року, і тут напис «Echt Kobalt», тобто дійсно це кобальт. В 2016 році бренд викупив іранський інвестор, тобто це вже не німецький власник, і, напевно, потужності теж поступово розміщуються в інших країнах. Зараз це Design House Lichte компанія називається. Існують декілька причин, чому закриваються німецькі і європейські взагалі порцелянові компанії. Одна з них – це глобалізація і відкриття ринків з дешевим товаром, особливо китайським, які фактично заполонили Європу. Друга причина це полягає в тому, що сучасний дизайн, він не потребує, це фактично прості дуже форми. Підприємство порцелянове потребує тільки великих потужностей, гарної техніки, печей для випалювання і креативного дизайнера. І фактично все. Можна випустити численний посуд, неосяжну кількість можна виробити. І для цього не потрібні невеличкі підприємства, які виробляють посуд з якимось своїми особливостями. Сучасний дизайн – це прості форми. Дуже часто це біла порцеляна або кераміка біла, яка добре миється в посудомийній машині. І тому ось це ще одна причина, чому закриваються підприємства. Ще один предмет – це ваза від німецької компанії Kaiser. Її висота 16 см. І мануфактуру засновано 1873 року Августом Альботом. Згодом підприємство перенесено в місто Кронах, Баварія. Назва об'єднала імена власників Альбот і Кайзер. Далі просто Кайзер. 2001 року компанія оголосила неплатоспроможність і її купила інша фірма. Чудова вазочка, білосніжна порцеляна, циліндр з деколлю у східному стилі, позолота, декор називається Олівія. Подивіться, будь ласка, як гарно тут поєднуються позолота і малюнок. Ну, я думаю, що все ж таки це деколь. Якісь невеличкі крапочки я тут бачу, але позолота, напевно, це вже ручний допис, така Такий птах, теж якийсь, напевно, японський, ну, Олівія, але тим не менш якісь мотиви такі східні, на мій погляд, японські. Дуже гарний такий птах. Сидить на гілочці, яка квітне. Клеймо проставлялось з 1970 року по 1990 рік. Ось бачите, в клеймі ми бачимо літери А і К, Кайзер, West Germany. Тобто це теж Західна Німеччина. Це теж Західна Німеччина до 1990 року. Ну, ще одна причина, яку я хочу назвати. Після об'єднання двох частин Німеччини величезні кошти вливались в економіку східної частини для підтримки. Хоча, я думаю, що за часів СРСР туди теж надходило багато ресурсів для підтримки. Ми це знаємо. Почалася конкуренція дуже жорстка після того, як об'єднались дві частини. Західні порцелянові фірми повинні були виживати, як вже казала, самі і в цей період, тобто після Другої світової і під час цієї кризи другої половини ХХ-го. Знову багато з них було закрито. На Сході відбулося злиття окремих мануфактур, і внаслідок цього закривались теж підприємства. Ну і ще один предмет, зараз покажу. Це невеличка тарілочка від Шонау і Swan Company, німецька мануфактура. Клеймо проставлялось з 33-го року по 45-й, по 54-й, перепрошую. Ось так виглядає клеймо. Тарілочка стара, я думаю, десь 30-ті роки, тому що, бачите, тут багато таких ось вже цяточок на денці, і вона відчувається, що старенька. Ну і тут проблема ще в тому, що я її купила, вона мені дуже сподобалась, але тут є така невеличка полоска, яку я не можу стерти, я боюсь її чіпати, тому що можу пошкодити взагалі весь цей декор. Тут деколь квіткова, оздоблення просто фарба, світло-коричнева фарба. Тут немає позолоти, тому я думаю, що все ж таки це скоріше 30-40-ві роки. Мануфактура була заснована 1817 року. Інший власник був, а в місті Хютенштайнах, Тюрінгія. Брати Шонау викупили її на аукціоні в 1859 році. Пізніше власником став один брат Альберт Шонау, і компанія об'єдналась з фірмою Сван в 1920 році і почала називатися Бразиші, ну, Гебрудер Шонау, Сван і Компані. В 54-му році компанія була націоналізована, тому що це Східна Німеччина також, а назва була замінена на Sonneberg Porcelain Factory. Ну, ця назва зберігалась до 1990 року. Що стосується ще однієї причини, з якою, ну, закривались підприємства, це у 2005 році відмінили квоти на ввезення китайської продукції, а вони були 20 років, тобто з 1985 року вони тримали ринок, хоча й тоді вже було дуже багато посуду, такого недорогого із Азії. І це стало великим ударом для німецької, французької, англійської порцелянової промисловості. Гіганти залишились, інколи об'єднуючись разом, часто їх купують іноземні компанії, це вже інша історія, виробництво переноситься в інші частини світу з дешевою робочою силою. І ось це теж одна з причин, яка вплинула на закриття підприємств. Ще дві невеличкі настінні тарілочки. Настінні, тому що, ну, в основному їх можна розташовувати. Коли я купувала, там ззаду була, на денці була прикріплена спеціально такий гачок прикріплений на кожній. Це біла прорізна порцеляна, деколь. Вони дуже-дуже гарні, на мій погляд. Якісна, якісна деколь, якісна цей малюнок. Інколи мені здається, що ще домальовка є, але все ж таки це по деколі. Один малюнок ось такий з трояндами, а інший з трояндою і тюльпаном, розкритим повністю. Вони дуже гарні, ці тарілочки. На денці є клеймо, воно ось такого чорного кольору. Так воно виглядає. Шукала я це клеймо, і в одному з каталогів німецьких я знайшла таку інформацію, що це невідоме. Це фірма, написано, що це Altmitterteich. Altmitterteich. Але написано, що це невідомий в Німеччині Mitterteich дотепер. І такий, знаєте, як help з знаками окличними. Хто знає щось, напишіть, просить цей сайт. Більше нічого не можу про них додати. Тобто це виходить, що, можливо, якісь більш сучасні тарілочки. Хто і що, невідомо, можливо, це якась підробка. Ну, оце ілюстрація до тих наших розмов про Те, що відбувається зараз в порцеляновій промисловості. З'являються якісь маловідомі або взагалі невідомі фірми. І ось з таким клеймом. Звичайно, я побачила Мітертайх, і, звичайно, я їх купила. Ну, по-перше, вони мені сподобались. Вони дуже ніжні, легкі, з позолотою, якісна робота. Я нічого не можу сказати. Вона досить гарна робота. Але, ну, от, таке невідоме походження, як то кажуть. Ну, і ось наостанок в мене два предмети – це цукорниця і сливочник. Ну, вони виходять теж невідомого походження, така з ними історія. По-перше, це біла порцеляна, досить прозора, досить легка порцеляна, білосніжна. Тут декор, я думаю, деколь, але, можливо, і ручний розпис. Я на все думаю, що це деколь. Тут кобальт і позолота. Ось така форма гарна у молочника, гарна ручка, ручки гарні у цукорниці такі, ну, цікавої форми, і завершення кришечки теж такі досить, досить гарні ці предмети. І я їх купила, у мене була можливість, я нічого цікавішого не знайшла і побачила клеймо. А клеймо отут ось таке. La Maison de la Porcelaine і Лімож. Я побачила тут Лімож. Пізніше мені здається, що тут не Лімож, або Лінож, або це так пишеться Лімож. Я почала шукати, принесла додому, почала шукати інформацію. Ну, я не знайшла клейма взагалі в інтернеті. І подібного посуду я теж не знайшла, скільки не шукала. Я шукала з допомогою фотографії, тобто я фотографую предмети і викладаю в мережу і шукаю подібні. Нічого такого не було. Але знайшла іншу назву. Назву, ну, тобто це будинок порцеляни, La Maison de la Porcelaine, будинок порцеляни. Знайшла будинок фарфору, таку назву я знайшла, але з абсолютно іншим клеймом. Будинок порцеляни – це мережа магазинів, один з них знаходиться в місті Екс-сюр-В'єн, що існує вже понад 40 років. Містечко знаходиться неподалік від історичного Ліможу, і в ньому теж є порцелянова мануфактура в цьому містечку. Як відомо, мені це не було відомо, під маркою Лімож випускають продукцію декілька підприємств, які там близько розташовані, і вони використовують саме ліможські оці каоліни, ліможську глину. Магазин було створено при мануфактурі порцелян Дюліс Рояль. Це був перший магазин при виробництві тут в районі Лімож. Вони також випускають свою продукцію, виготовлену і розписану в цьому ж самому місці, але в магазині продають і інший посуд, виготовлений не тільки в цьому місті.
Так було в старі часи, білизну, так звану білизну, тобто нерозписаний посуд виготовлений, випускали, купували магазини. За їхнім замовленням в паризьких майстернях часто посуд цей розписували і з клеймом магазину продавали. Тільки в 1842 році Девід Хевіланд, американець, який приїхав у Францію, відкрив тут виробництво, він об'єднав виробництво і оздоблення на своєму підприємстві. Тобто такий закритий цикл було створено. До 1980-х років діяло багато невеликих майстерень з розпису в Ліможі і взагалі у Франції. Великі компанії їм поставляли посуд, часто невисокої якості, і вже розписані ці порцелянові вироби продавались за невисокими цінами. За часів кризи таких залишилось дуже і дуже мало, таких майстерень. Отже, моя цукорниця і сливочник, напевно, можуть бути пов'язані саме з майстернями з розпису, ось такими 80-х років. Так я думаю, так моя думка до цього схиляється. Що сказати про сьогоднішній день в Ліможі, з цим посудом в Ліможі? Оскільки магазин продає іншу продукцію, то зрозуміло те, що вони випускають у себе і розписують у себе, це дуже-дуже дороге. Але треба продавати туристам особливо, продавати якийсь посуд. Тому вони теж купують цей посуд, цю білизну так звану, в інших країнах за межами регіону Лімож. Переважно це Польща, Чехія, Туніс, Єгипет, Китай і Малайзія. Хоча оздоблення місцевого походження. Тільки так можна було задовольнити попит на ліможський фарфор. Тому за останні кілька років предметів було вилучено, багато було вилучено предметів з колекції французьких та європейських фабрик, тому що вони їх не можна назвати суто французькими. Вартість їх виготовлення стала надмірною у порівнянні з ринковою ціною і прийнятною для споживачів. Ось таким чином теж закриваються мануфактури. Різниця між товарами, які виготовляються саме Франції та за кордоном, часто думають, що це невелика різниця, що там десь приблизно 10-15%, насправді ні. Різниця навіть набагато, в 2-3 рази вони дорожчі, ці речі, від 50 до 100% може бути різниця. І якась невеличка чашка, яка виготовлена у Східній Європі, вона і та, яка виготовлена у Франції, може бути дуже-дуже з великою різницею. Ну, тобто різниця велика, і цей посуд, він має не тільки в ціні різницю, але і в якості, звичайно, оскільки всі переживають за свою репутацію, то, звичайно, що якщо не можуть випускати такий посуд, вони просто його перестають виготовляти. Ну, тобто закриваються підприємства і закриваються цілі серії. Таким чином, історія європейської порцеляни продовжується, хоча й з великими втратами в усіх країнах, де є підприємства порцелянові. Невелика частина покупців має можливість купувати дорогий фарфор від знаменитих брендів. І потрібно або закриватись, або йти на компроміс і при цьому якось зберігати свою репутацію. Дуже складна ситуація, насправді. Але все ж ми бачимо, що в країнах Східної Європи працюють порцелянові виробництва, випускають своє та постачають так звану білизну іншим європейським компаніям. Ну, це Польща, Чехія, зокрема. Що буде далі, час покаже. Маю надію, що інформація була для вас корисною. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал Чарівна порцеляна. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!